Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали вибирати малинку. Сьогодні ми ще раніше на півгодинки. То вже вибрали, половину рядочка ще не вибрали. От як заодно прийшли по ящичку взяти. Поспіла сьогодні вона ще більше, ніж того разу, бо у нас на день вона ще пізніше на день один висіла. Ну, ходіть подивитися, яка вже вона поспіла у нас. Беремо з собою заодно, прийшли до трактора. Отака. Ще більше. Погода була гарна, сонечко, то вона і спіла. Отака ягода. Збираємо, збираємо, а <laughs> ще й до половини не дійшли. Сьогодні ми в чотирьох, Коліни батьки і ми вдвох. То зранку, то зранку свіжо вибирать, а вже трошки зараз пів дев'ятої, то сонечко вже вийшло. І ходіть подивитися, яка вона малинка. Ось тільки насипаємо, не більше, щоб вона була ціленька, щоб не чавилася, бо спіла така гарно. Не переспіла, а така якраз, хоча можна було б трошки раніше вибрати на день, але нічого, буде більше. Оце вже вибрата вся грядочка до половини. Ще й до половини, мабуть, нема. Все <laughs> вибираємо, вибираємо, не можна ніяк впоратися із цією грядочкою. Отут також ящики. Вже буде, може, мо вісім. І тут є, да? Оце все вибираємо на одному, здається, місці. І ящик повний.
Наші помічники.
Наші помічники. Що?
Солодка, добра.
Рекомендую, кажи.
Ну. Хочете варенням, хочете насипку.
Ну що, народ, я вже думав, що все в житті робив. Ще, кажеться, не все, ще маліни не збирав. Отак припахнули діда. Думають, ну мушу допомагати, бо зараз Коля пойде нам стіну доробляти. Якщо не зберемо маліни, то стіна би не дороблена. Так що з бабою двох допомагаємо. Бо все по, по всій Фейсбуці пишуть і в Ютубі в коментах пишуть, що ціни на маліну пробили очередне дно, очередне дно. Мені кажеться, там безодня, дна нема. Донизу, донизу, донизу. Кстати, Петро Шурс просився показати, якої стороні Грушовка. Навидно той лісок лісу. О, на той ще правий, правий, правий. Грушовка за дамбою. Напроти нашого, як ми кажемо, старого села.
Йдемо ще пообідаємо. Взяли з собою сала. Тут заодно й помідоринку. Треба трошки відпочити. Раненько приїхали, то вже до десяти годин наробилися, вже трохи потомилися. Оце помідори також чотири дні спіють. Скільки малинка, скільки й помідори. Тоді ми вибирали разом з малиною. Так, батько заказав йому новачок, такий довгенький. Він зранку перший приїхав, то вже одну з'їв, <laughs> казав, саме так їм понравилось. Отакі довгенькі. Мені теж вони подобаються. Я думала, що більші будуть більш такі м'ясисті. А оці такі довгенькі і такі смачні. Це, мабуть, теж вони, да? Ну, просто форма більша. Отак і хватить по помідорині. І помідори також треба вибрати. З малинкою вже розберемося, а ще хай трошки поспіють. Отакий в нас буде обід. Стой туди.
Не допустять мене
Не допускаємо до сала.
до сала.
Таке копчене добре.
М.
Отака.
Дома куплять трошки.
Ну, трошки вдома прийдуть, куплять, замовили.
Так спадають зверху.
Спадають.
Да?
Ну. Став сюди, може, один ще раз. Отако.
Ага. А ви як? Леся за ноль без...
А ми ж тако ноги можемо сюди спускати.
А, точно. Заробіток як у Хомі на качалках. Одну продав, дев'ять бабі на плечах побили.
<laughs>
Ну.
Ой, <laughs> наробиться то...
Все добре. Ну.
<laughs> Наробиться то наробилися, правда?
Ну.
А заробить побачу ввечері.
І добре все, Праколя, що воно там.
Ой.
А ми сядемо так, туди.
Вже ми малинку довибирали, вже чоловіки позносили. Зараз вже будемо їхати додому. Вийшло в нас двадцять чотири, да?
Ящички.
двадцять чотири ящички. Малина така гарна, сухенька. Вранці трошки була роса, але вже в ящиках теж підсохла. Увечері ми скажемо вам ціну. Якщо встигнемо в відео, ні, то пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, бо нам теж цікаво, ми ще не знаємо, по скільки вона. Трошки прийдуть додому, замовили, люди хочуть. Хай приходять, свіженько зараз поважимо. Така варенячко чи компотик.
Варенячко чи компоту зробимо.
<laughs> Ну, і, і в наліснички добре, і в тортика, все.
І на морозиво.
І на морозиво, і джемом.
Да.
Я ще й не закрила джему. Ну що, вже збираємося до хати. Вже трошки потомилися, правда? Раненько виїхали, вже обід. Зараз одихнемо вдома.
Добре, що зранку сонця не було.
Ну.
Будемо пити каву вже.
<laughs> Будемо каву пити.
Холодочку.
Може, пообідати треба?
Ні.
Пообідать. Ми на, на полі як наїлися.
М, да. Свіжина, копчене сало з м'ясом, помідори з градочки.
Ну, копченого. <laughs>
Суперово було.
Да, да.
Отут вона в нас буде стоять. Зараз її накриємо, щоб сонечко так не пригрівало. І вже потім будемо дзвонити до заготівельника, коли буде їхати.
Воно свіжину треба.
Ну, зараз знову ми на будівництві нашому. Вже воно у нас на такому етапі. Це на перемички вже оставив. Ну, це приблизно ноль, але воно не буде геть по верхньому блоку. Десь до, до цих пір буде сантиметрів п'ятнадцять вийде та й хватить, а тоді полоска з блока виріжеться, наверх положиться.
Отак воно. Ну, а то вже роблю такого борта, щоб не перекинутися, на армопояса. Оце там та сторона. Ну, з тої сторони ставлю дванадцятку блока. А з цієї сторони буде ще отакий блок. Дванадцятка. І отут буде пояс, получиться вісім сантиметрів на, на оцю. Тут його не багато, його там головне, щоб нам поставити балки зараз з тими балками на одному уровні. Це просто, щоб передати, він буде йти отак на цю сторону і сюди трошки завертати. Просто, щоб передати навантаження від цих балок. Він буде чисто для потолка. Бо у нас крокви будуть чіплятися на, на мурлату. Тут зверху трошки потім ще подмуруємо. Тоді ще один де пояс суцільний зв'язуватися з хатою, ну, щоб його все окольцювати, бо потріщить. То тут такий невеличкий буде пояс вісім сантиметрів, вісім і отак виходить двадцять чотири. Ну, а балочки будуть опиратися на отой пояс. І отут, на такому уровні, як і ці, просто треба буде задовбувати. Ну, цю зарізати отак, щоб тут було б біля краю. Завжди вона так ставиться. Тоді добре потолка підшивати. Бо як з цієї сторони тут виходить трохи сантиметрів сорок буде дошки у повітрі. Та якось так. Отакі, така об'ємна робота. Від цього старого приліплювати, то воно так не дуже. Коли нове, ну, починаєш на чистому полі, то краще. По порядочку зробив фундамент, повиводив всі труби, всю каналізацію, всі виходи поставляв. Зробив зруба, тоді зробив кришу. Так, все йде поетапно, а тут потрошку треба буде. А криша в хаті вже ремонт пороблений, треба буде розбирати, підбирати погоду, щоб якби його, ну, щоб не замочити нічого. Бо ж спочатку зробили ремонт батьки із, із братом, а тоді будуть кришу перекривати. Таке вже якесь високе, здається. І отак. Балки тут будуть йти десять на двадцять. Вже хлопці привезли сьогодні, там трошки було на пілорамі, трошки ще замовили. Ну, це все вони чисто йдуть потолочні і все. Ну так, ну все, будемо продовжувати далі.
Сьогодні в нас тортик. Зараз поп'ємо кави, дітям зробила чаю. Отакий спекла бісквіт шоколадний, дуже простий. Мені він подобається. Пару ложок олії, сто грам води, п'ять яєць і какао з мукою. А зверху горішки із згущенкою. А всередині у мене сметана і желатину ложку розчинила, щоб такий був трошки желейний. Зараз вару кави. Ану, ходіть, попробуєте. Сідайте. Сідайте, Ярославчика. Чи тобі сюди? Кирилко нас тут любить, це його місце, да? Ага. Нано, ще чайок похолодав. Ану, попробуй тортика. З горішком зверху. Смачний? То й добре, їж на здоров'ячко. Тортик вони люблять, брата ту.
Ну і все, зараз підведемо такий, такий вже невеличкий висновок можна підвести, хоча б, хоча б ще зніму кашкетика, бо скажете, що за те, що не переживаю.
Щоб не була глуха, <laughs> так ви сказали.
Ну, ну такий висновок по, по малинці. Того, що ми, ну це як ви бачили, як ми вибирали, то ми ще не знали, яка буде ціна, що до чого в ній там. То здали, ну там трошки люди позаказували, то приїхали з дому і забрали. Людям ми продаємо по вісімнадцять гривень за кілограм. А заготівельник приїхав і сказав, що ціна дванадцять. Ну там тих пару ящиків вже віддали, що, що то були. І на тому вже буде, ну по заготівельнику це вже все буде. Знаєте, воно, ну дванадцять гривень, то, то вже ми не будемо вибирати. Ну, зразу коли починали, думали двадцять п'ять, ну ще, ну мало, звичайно, але думали, можливо, поможемо Україні трошки, можливо, буде який експорт іти, його вивозить. Але зараз і за дванадцять, і то не факт, що і далі будуть брати, каже, що можливо буде таке, що взагалі не приймуть.
Ну, ну ми навіть і на вісімнадцять були согласні. Ну тако, вісімнадцять то вже, да.
Ну тоді вісімнадцять, да, це якби у нас не такі великі, вона ще перша річка, то не такі великі об'єми, то ми зі своєю сім'єю якось когось там попросимо, то виберемо, то ще Ну, мало, але зараз не той час, що, що там жалуватися і шукати якісь великі заробітки.
Ну.
Але дванадцять це не можемо просто вибирати.
Ну.
То ти що казала, бо ж варення, Леся каже, трошки понаварюю.
<laughs> Да, то я вирішила, буду варити варення. Можливо, ви, ви захочете, замовляйте в нас. Треба ще купити баночки. Літрові, півторачки, ну такі баночки, правда. Півлітрові не буду варити.
Та можна у, у три літри, трьохлітрові.
У <laughs> трьохлітрові, да.
Я колись, колись варення взагалі, я не знаю, якось пізні, пізніше почали вже таким маленькі закривати, як там Леся ці півлітрові всякі такі. А коли знаю в дитинстві, то в три літри із яблучне варення трьохлітрову баночку відкриваю.
Ну,
Часом буває, що не доїдали, то, то зацвітало і все.
то я так подумала, правда, буду трошки варити, будемо вибирати, а що ж нам, куди ж нам її дівати.
Ну да, що, що, що кому мото ще візьме собі, що роздамо, віддамо.
Ну. Мо хто хоче, то, то, ну, то додому буде приходити, також будемо продавати. Але вже заготівельникам по дванадцять і, або по вісім, як нам писали, що вже є і по вісім, то вже ми так вже не будемо. Все по цьому.
Це, це, це на Волині по вісім.
Да.
Ну і, і, і воно ще, бачите, ще ж там все пишете, що заготівельник наживається.
Можливо, ну,
Ну, зрозуміло там, що, що має, але в нас у Сарнах Морозиловка, то там була ціна, різниця в п'ять гривень. Остання була ціна вісімнадцять гривень, це на Морозиловці, це якби що сам привозиш туди, бо там вони звозять великими бусами. Хто привозить, то була трошки дорожча ціна. І вони затримують гроші, кажуть, що гроші трошки пізніше будуть. Але, знаєте, якось воно зараз такий світ настав, що не хочеться чекати, хочеться ту копійку, там вона ж невеличка така, що це ж, що треба десь брати кредити їм, щоб заплатити по п'ятнадцять гривень за малинку.
ну,
То, то це воно десь на вищому рівні. Ну, не потрібна малинка, кажуть, що багато, багато насадили якби її в Україні, але цього року у нас такий край, де жінки у сезон якби вибирають чорниці, ну ягоди, ми кажемо, у ліс їздять. То, ну, тоді там і, і прицепами, і тракторами, і велосипедами, і мотоциклами всі.
в тому році, да, ще я їздила.
І, ну, да, то, то якби такий сезонний заробіток, що, ну, що жінки мотаються в той час і там важко працюють і заробляють.
Більш двадцять разів була.
А й до чого я вів, що якби кажуть, що малини багато насадили, але чорниці також ціни не мали. Хоча ліс так досить таки непогано менше його. Коли заїжджаєш, не був якийсь півроку, приїжджаєш по які гриби, то дивишся, там діляночка, там діляночка, тобто його менше є, але ціни пропало, тож ну, чорниць багато не насадили, то так виходить.
Да.
Ну і таке завершення. Думали, вже тоді якось вже доберемо все, розкажемо, але це завершення вийшло посеред сезону.
Ну.
А тоді на полі я зараз не підливаю. З гості прийшов.
Ярослав. Ярославчик!
А, то ти, синок, вже чаю попили, вже поїхали їздити, вже й приїхали.
Ну, а на полі, на полі малинка поливалась. Там є на каналі відео, що я якби брав на, на, до трактора чіпляв насос і поливав, а зараз вже не поливається. Поливаю тільки біля хати тут полив, то що, ну, люди саджанці позамовляли, то треба, щоб вона була б така більш-менш. Ну, рослинка і саджанці нормальні, що, що були б на осінь, то тут підливаємо, а там вже не будемо підливати.
Ну, і так жалко, що вона така, ну, свої плоди гарно віддає.
Ну.
Правда?
Малин, малинка старається, та, та й ми вроді б не, не, не так то шлангували, щоб то старались виростити.
<laughs> Ну, ну.
Ну, але так вийшло.
І зав'язі так багато, і, ну, включаємо, поливаємо, а що ж.
Добавиться здоров'я, будемо більше їсти, малинове варення. Будемо. Леся вже і налисники там, і що хоче.
Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, звісно, кому сподобалось наше таке відео. Всім пока!